Доброго дня! Вітаю вас на каналі FitKet. Мене звати Котик Катерина. У нас сьогодні з вами тренування для розтяжки сідниць. Нам знадобляться цеглинки, килимочок та вільний час з гарним настроєм. Влаштуйтесь зручно. Давайте будемо починати нашу розминку. Ми її почнемо з дихання. Розташуйтесь на сідничках, можна витягнути м'язи. Зробимо глибокий вдих без підйому плечей. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Розширюємо ребра. Також ви можете поставити руки на них. Сядьте перед дзеркалом. Приберіть всі очікування. Не критикуйте себе, а навпаки, з вдячністю виконуйте кожну вправу, розуміючи, що з кожним разом буде гнучкість ставати все кращою. Глибокий вдих, плечі не піднімаються, ребра розширюються, видих. М'язи пресу активні, підтягнені, м'язи тазового дна також ми забираємо в себе та тримаємо саме під час практики під контролем. Розслабляйте м'язи обличчя. На моєму каналі ви зможете знайти різноманітні практики і відновлення після пологів, і для вагітних. Відправляйте це відео своїм подругам та займайтесь разом, це завжди веселіше. Будьте тут і зараз. Кожну вправу робіть не на максимум, а наскільки дозволяє ваше тіло. Давайте перевернемось на коліна, влаштуємо цеглинки в середнє положення, підберемо прес, поставимо ніжку вперед, так, щоб обидві стопи знаходились рівно під тазом, а не на одній лінії. Плечі від вух вниз, виконуємо вдих і на видиху приопускаємось вниз, стопа від себе, руки можна виздовжити ще далі вперед, контролюйте спину, щоб вона була рівна, голова не запрокинута, а маківочкою ми тягнемось вперед. Затримуємось у цьому положенні, продовжимо дихати. Якщо у вас є можливість, можете зробити глибокий вдих і на видоху знову приопуститись ще нижче. Затримуйтесь у кожному положенні.
Стопа на себе, потягнулися вниз, коліно активне. Якщо таке положення болюче для вас, залишайте стопу вниз. Опускаємось тазом вниз, коліно знаходиться під п'ятою, маківочка витягується по діагоналі, вдих і на видиху вниз. Якщо у вас є можливість лишити животик на стегні, лишайте. Стопа в підлогу, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Плавні рухи, таз дивиться вперед, докручуйте його, щоб він не розвертався в ліву сторону. Починаємо роботу зі стопою. Все те саме, тільки стопа на себе. Також відслідковуйте відчуття. Можливо, для вас це буде занадто. Залишаємось в такому випаді. І коліно штовхаємо трохи в сторону, затримуємось у цьому положенні, дихаємо. Вдих, видих, тримайте прес в напрузі, не перенапружуйте поперек. Дайте розслаблення в стопи. І обережно виходимо з позиції, забираємо цеглинку та змінюємо положення ніг. Підлаштувались, щоб п'яте і коліно було під тазом, рух вниз на видоху. Руки можна далі вперед поставити або підняти вище цеглинки, якщо вам необхідно, щоб отримати спинку рівно, дихайте. Розширюйте ребра, плечі від вух вниз. Вдих, видих. І обережно опускаємось вниз. Починаємо рух на видиху, стопа в підлогу, маківка та голова в загальному продовження спини не закидайте. Видих, вдих, видих, вдих, видих, коліно активне, і починаємо роботу зі стопою. Вниз, на себе, коліно активне, плечі не підтягуйте до вух. Вдих, видих. Обережно вниз і коліно в сторону. Дихаємо, декілька циклів дихання в цьому положенні.
Якщо ви відслідковуєте якісь неприємні відчуття, зробіть меншу амплітуду, бо кожний рух має бути приємним в своїх межах. Залишаємо руки на цеглинках, ногу влаштовуємо вперед, позиція голуба. І ліва нога в нас піднімається на пальчики, ми активуємо коліно, нога рівна, стегно активне, прес підтягуємо, спинку вирівнюємо і в активному русі ми працюємо вверх і вниз, відчуваючи розтяг у правій сідниці. Якщо ви відчуваєте так, наче кульшовий, як западає суглоб, то змініть амплітуду, поставте інакше коліно, для того, щоб вам було комфортно. На видиху опускаємось вниз. Вдих, видих. Ліва нога активна, коліно не згинаємо. Обережно ставимо ніжку, кладемо її на підйом. Цеглинки можна прибрати. Ми обережно опускаємось на передпліччя. Підлаштуйте ніжку, витягуйтесь маківкою вперед та продовжуйте дихати. Дихання направляйте по тілу, спускаючись до місця, де є дискомфорт. Не затримуйтесь, продихайте пару циклів дихання і пройдіть далі до колін, до стоп. Вдих, видих. І якщо у вас є можливість, лягайте вниз, тягніться руками вперед, тріцепси дивляться в підлогу, затримайтесь в такому положенні. Обережно починаємо підйом вверх, забираємо цеглинки, припіднімаємось та змінюємо ногу.
Хочу наголосити на тому, що відчуття можуть відрізнятися в ніжках, тому контролюйте. Активна позиція голуба. Рухаємось назад і вперед. Коліно активне, розтяг відбувається на видоху. Плечі від вух вниз. Обережно вкладаємо ніжку на підйом і почнемо з ліктьової позиції, або можете лишитися вгорі деякий час, щоб тіло вас потім пустило. Мої відчуття в ніжках відрізняються, тому я починаю з більш легкого, і потім, коли я відчуваю, що тіло пускає мене, я опускаюсь більше вниз. Відслідковуйте ваші відчуття, діліться ними в коментарях, з чим у вас була складність, що далось легко і що ви відчуваєте після. Якщо готові, виздовжуємось руками вперед перед собою та лягаємо для того, щоб відчути більшу амплітуду розтягу. Дихайте. Обережний підйом вверх. Забираємо цеглинки, підтискаємось руками, припіднімаємось і сідаємо вперед. Одна ніжка у нас буде з вами призігнута або рівна. Також ви можете впертися в стіну або сісти на цеглинки, краще, звичайно, без опори, щоб тримати себе м'язами спини. Обійміть коліна та стопу, витягніться, плечі від вух вниз, дихайте, припідніміть ногу та починайте рух вправо і вліво своїми руками. Відлаштувались і починаємо рух. Голова та грудна клітина в нас не рухається за ногою, ми її стабілізуємо і дивимось вперед. Я завжди ставлю перед собою дзеркало, щоб відслідковувати та не робити помилок.
Супроводжуйте диханням 8 таких активних динамічних рухів у своїй амплітуді. Прес підтягнутий, тазове дно активне. Дивіться, щоб нога, яка стоїть на підлозі, не рухалась за вами. Руки назад, об'єднуємо мізинчики, штовхаємо груди вверх. Припіднімаємо ліву ніжку, права лишається на стегні, штовхаємось вперед. І завдяки такому двосторонньому супротиву, де ми штовхаємось руками, об'єднуємо лопатки та лівою ногою ми підтягуємо праву ножку. Дивіться обережно, контролюйте, щоб ваші плечі не завалювались і ви не висіли, так сказати, на руках, щоб розподілили вагу з обох сторін. Дихайте. І обережно спускаємо ніжку вниз та будемо змінювати ногу. Поставимо ліву на праву, відлаштуємо позицію та припіднімемо нашу ліву ніжку за коліно та стопу і почнемо рух вісьмірку вправо та вліво. Нагадаю, що нога, яка лежить, в даному випадку права, максимально дивиться вгору, грудна клітина не рухається за ногою. Поставте ліву ногу на стегно, об'єднайте мізинчики, штовхайте груди вверх та підтягуємо праву ніжку, дозволяючи розтяг у лівій частині сідниці. Також працює гарно кульшовий суглоб, м'язи спини активні. Якщо є можливість, ще вище підтягніть. І обережно виходимо з позиції, залишаємо одну ногу попереду, іншу позаду, стопу на стопу вкладати не потрібно. Можна витягнути сідниці назад, щоб лишитися на буграх. Спочатку ми починаємо з ліктьового положення, витягуємось спиною вперед Можна поставити руки на цеглинки, щоб отримати краще рівне положення. Якщо вам це вдається, продовжуйте опускатись. На видоху заглиблюємось вниз. Продихайте тут пару циклів дихання. І можна рухатися руками вперед, наче ви тягнете килим на себе. Нога, яка попереду, вона буде більш відчутна. Потім ми змінимо положення ніг і відчуємо такий приємний розтяг і на другу сторону. Обережно виходимо з положення, змінимо положення ніг, відлаштуємось рівно, починаємо маленькі кроки руками до ліктьового положення, на передпліччя. Дихайте. І обережно крокуємо руками вперед. Якщо це занадто, лишайтесь у попередньому положенні. Дихайте. Не затримуйте дихання, не концентруйтесь на больових відчуттях. Пропускайте це, приймайте. Виходимо повільно вверх і сядемо з вами на край килима, де ми будемо крокувати сідницями вперед та назад. Активуйте прес, активуйте м'язи спини і починаємо рух маленькими кроками вперед до кінця килима. Якщо у вас є більша відстань, рухайтесь далі, пройдіть двічі туди і назад.
Сповільнюємось та подякуємо один одному за цю практику. Я дуже вдячна, що обираєте тренування зі мною. Залишайте вподобання та коментарі. Також хочу нагадати, що в описі під кожним відео ви знайдете цікаву цінну інформацію та посилання на інші практики, тренування, де ви можете обрати, підібрати щось для себе. Та запрошую вас на свої проекти, де я підтримую жінок. Також ви можете мені подякувати на Монобанку або на PayPal. Буду вам дуже вдячна. Зараз кожного тижня я публікую цікаві дописи в Instagram та також на YouTube каналі. Ви зможете завжди побачити щось нове для себе. Вже скоро в червні буде стартувати новий марафон, куди я вас також запрошую. До зустрічі на нових тренуваннях.